Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримач рибальської сітки. Це зручний та функціональний тримач для риболовлі. Він призначений для надійної фіксації сітки та звільнення її за потреби. Утримувач оснащений спеціальною спіральною стрічкою довжиною півтора метра, яка дозволяє надійно закріпити інструменти. Чорний колір тримача надає йому стильного та естетично приємного вигляду. Відмінний вибір для рибалок, які цінують зручність та організацію свого спорядження.